Привіт-привіт усім привіт! Вітання глядачам Платтятерапія! Сьогодні буде влог з приміркою швейних виробів, суконь, які я підготувала для нової колекції, але заздалегідь ще до нової колекції вирішила показати вам пару штук. Якщо бажаєте придбати речі з цього влогу, то відразу в описі під відео, а також в першому коментарі під відео є вся інформація. Це номер вайберу, де ви можете зробити замовлення, зробивши скріншотик з цього відео, щоб ми з вами розуміли, про яку річ іде мова. Також вказана ціна, розмір, опис, все-все-все. Умови оплати і доставки також є в описі під цим відео. Друзі, не забувайте про ваші коментарі та про ваші вподобайки. І прошу вас в Viber мені писати лише з приводу купівлі речей. Якщо у вас є будь-які інші питання стосовно шиття, стосовно уроків, ну стосовно будь-чого, наприклад, навіть моїх штор позаду мене, то ви можете їх залишати, ваші питання в коментарях, я їх всі бачу. Почну огляд із муслінової сукні. Вчора ви її бачили на манекені, як я її шила частково. І ось сьогодні буде влог з приміркою. Роздивляємось. Сукня оверсайз, муслін – це бавовняна тканина, вона має зжату структуру і така вона вся начебто як перекручена, вим'ята, дещо, можливо, для когось це неохайний вигляд. Це така стилістика. Стиль, можливо, схожий до стилю бохо. Сукня в стилі Massimo Dutti, вона має ось такий заокруглений низ, позаду вона коротша, попереду вона довша, оверсайз широкий, є кишеня і є фурнітура. Колір, мабуть, що таки це фісташка. Або, можливо, для когось це м'ята, для мене це фісташка. Довгий пасок, який можна використовувати як стрічку на волосся, чи як якийсь додатковий аксесуар. Куди завгодно. Можна навколо шиї зробити намотку і буде як шалик або ж шарфик. Розв'язую я це плаття, щоб ви зрозуміли, що воно дійсно вільного ось такого покрою. Можна носити як самостійно, можуть це у вас бути якісь навіть джинси, якщо бажаєте, так? Це ж не обов'язково може бути сукня. Цей виріб можна використовувати як і пляжну туніку, ну, як забажаєте. Ціна цього плаття вісімсот п'ятдесят гривень. Якщо бажаєте придбати, вам подобається цей милий колір, то, будь ласка, робите скріншот, надсилаєте мені його у Viber. Наступна.
Сукня фісташкового кольору, як і попередня тканина геть інша. Це натуральний креп літній, зовсім вона легесенька, непрозора, має ось таку В-подібну горловинку, також цільного крою. Його люблять дуже багато дівчат, тобто, тому що він надзвичайно зручний. Є попереду, як ви бачите, розріз. Він скромний, не такий, не по саме-саме, все нормально. Також тут нормальна ширина. І є пояс, тому що не всі люблять широкі сукні, деякі дівчата люблять і приталені, тому для вас ось є така можливість. Перекручуємо і можна також підібрати біленький, наприклад, шкіряний ремінь. Якщо коричневе взуття, коричневі шльопани, то тоненький коричневий ремінь. Ну, в залежності від того, з чим ви будете одягати ось цю сукню. Сукня зручна, класненька, гарненька, ціна її сімсот дев'яносто гривень. Жіночна сукня з красивою лінією декольте, V-образна горловинка. Тут рукав як летюча миша. Сукня відрізна по лінії талії, спідничка викроєна по косій нитці довжини міді і містить підкладку. Також в комплекті ви отримаєте пояс. Крепова натуральна тканина у цього плаття. Дуже зручна сукеночка, її вартість дев'ятсот двадцять гривень. Елегантна крепова сукня, оскільки вона по косій нитці підходить як оверсайз, рукав сім восьмих або три четверті, виконана з натуральної крепової тканини. Взуття, звісно, що кожен обирає на свій смак. Такі сукні надзвичайно елегантні, вони роблять нас стрункішими. В комплекті ви отримаєте до цієї сукні підкладочку, нижню спідничку, і також в комплекті отримаєте пояс. Ціна цієї сукні дев'ятсот шістдесят гривень. Друзі, це не та сама сукня, хоча вона майже така сама. Розказую вам відмінність. Тканина така сама, також є в комплекті підкладка. В цієї сукні трішки більше розширення внизу, є декоративна відстрочка і декоративний шов, а також трішечки коротший рукав. Ціна та сама, дев'ятсот шістдесят гривень, пояс в комплекті. І демонструю без пояса. Також, звісно, це сукня широка, по косій.
Дуже мила жіночна або ж навіть дівоча сукня. Тканина з назвою Hard Soft. Насправді це такий як матовий шовк. Трішечки вона подібна до тканини софт, зовсім не парка. Дуже красива лінія декольте з такими як напіввідкритими плечима, але бюстгальтер спокійно можна одягати, просто трішечки ось так його сюди змістити. Рукавчик по реглану покроєний. Роздивляємось спинку. Спідниця тут на півсонця йде і внизу є підкладочка. Ця сукня, саме ця модель розрахована на середній зріст. Якщо ви дівчинка вища, то вам лінія талії буде просто трішечки вища. Ви зрозуміли, начебто буде як лінія талії під грудьми, тому що на більш високий ріст лінія талії підскочить. Тобто ця сукня йде на середній зріст. От саме ця, не всі, саме ця. Зрозуміли ви? Ціна цього плаття вісімсот двадцять гривень. Ще одна казкова або ж лялькова сукня, виконана з тканини з назвою Прошва, її по-різному називають. Це тканина з ось такою вишивкою. Тут іде запах, як ви бачите, і він частково зашитий, ну, щоб воно не розпадалося. Сукня з ось такою лінією пройми, вона досить таки впритик до руки, тому, дівчатка, читайте в описі під відео, як себе міряти. В цій сукні важливий саме об'єм руки, тому що, ну, такий фасон саме в цьому платі, щоб ручки не були занадто е, широкими, саме от отут, так? Роздивляємось. Плаття має підкладку і е, складочки на спідниці. Лінія талії тут відрізна і зверху зав'язуєте пасок, можна також підібрати красивий ремінь. Сюди буде пасувати, от так як в стилі теж Massimo Dutti чи Zara, широкий шкіряний ремінь. В основному це бежевий або коричневий. От саме дизайнери пропонують саме ось такі сукні надягати з такими поясами. Ну, оскільки я пояси не роблю, а можу шити сукні, то вже самостійно на свій смак будете підбирати. Ціна цього плаття вісімсот двадцять гривень. Сукня-сорочечка з натурального льону, вільного покрою. Тут уже лінія пройми, бачите, набагато більша, ніж у попередній сукні. Вона йде повністю на гудзичках, трішки розширена донизу по трапеції. Льон досить таки щільний і гарно тримає форму. Ціна цього плаття сімсот дев'яносто гривень.
За бажанням ви можете розстібнути гудзички, наприклад, і зробити декольте таким більш відвертим. Хто хоче, в кого є що показати. Дівчата, це ж все за бажанням. Так само гудзичку внизу можна розчепірити і зробити розріз більшим. Сукня фасону бохо виконана з тканини софт, такого сірого ніжного відтінку в маленькі квіточки. Роздивляємось. Сукня широкого покрою, як я вже сказала, як оверсайз. Має в комплекті пасочок для того, щоб змінити фасон, а також підкреслити лінію талії. Тканина софт, не парка, підходить класно до літа, майже не мнеться, зручна. Тут у нас гумочки, можна зробити плечі або одне плече більш відкритим, це вже за вашим бажанням. Як бажаєте, так і стилізуєте. Наприклад, одне тільки плече. Ціна цього плаття вісімсот п'ятдесят гривень. Друзі, на сьогодні це все. Не забувайте про вподобайки. Якщо бажаєте придбати, пишіть мені у Viber. Не соромтесь, відповідаю я швиденько. Так, і відправляємо посилочки ми новою поштою наступного дня після оплати. Всім вам бажаю наснаги, натхнення, гарного настрою і вдалих покупок. Бувайте здорові, всім пока!